Ось так свиночка росте. Помість в'єтнамки і дикого кабана. Навіть не в'єтнамки, вже мангала. Мангала і дикого кабана. Ось така помість виходить. Свинки виходять набагато вже крупніші. Їй вже чотири місяці. Під весну її вже спаруємо. Так що вона народила і поросятка вже будуть маленькі на літо. Хто які помісі свиней отримав, пишіть в коментарях, які зробили висновки ви з приводу поросят, які взагалі вам до вподоби помісі. Тому що зараз дуже багато вже взагалі е, чистопородних там, чи в'єтнамців, чи корейців не знайти, навіть диких кабанів зараз чистокровних не знайти, тому що навіть і в полях, в лісах також вже бігають мангали. Є ще пару дикунів, десь більш до гірської місцевості. Напевно, що в тих регіонах ще тримаються, але у більшості то вже дуже багато помісей. Ось так. Є така терсоплита, будемо також її утеплювати, ще зробимо її тепленьку будку. Тут ніби на неї дощ не затікає. Бачите, всередині сухо. Дощ не падає всередині. Зернових, йде в переміжку навіть, йде гріз і мелена кукурудза, пшениця, ячмінь, овес. Все в комплексі. Насипав їй яблук, бачу, яблука з'їла. Ну, зараз десь по вазі вона десь кілограм двадцять п'ять. Думаю, що має точно, десь до тридцятки. Ось така льошка. Вже вона перегуляла. Дуже швидко не починає тічкувати. Вже в неї ця справа перейшла.
Так от, щоб вона привикала до мене, щоб не боялася. Час від часу, коли таку даю їсти, для неї так присідаю, вона не реагує, вже боятися не буде. Тому що потрібно потім буде випускати їх, а вони трошечки виходять на вільний вигул. То завдяки цьому треба, щоб свинка привикала. Але все ж таки, бачите, як кабан перетискає своїм геном, як взагалі змінює колір, змінює тип поросяти. Дуже сильно перетискає, дуже сильно, як бачите, у дикого кабана ген. Підливає дуже сильно крові він. Так що помаленьку ростемо. Так і будемо знімкувати, показувати аж до процесу того, коли вона народить і всіки місяці, і всіки первістка. Ось такий помість народжує поросяток. Так що для того, щоб бути проінформованим і бачити це все, обов'язково не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, пишіть свої коментарі, пишіть, яка у вас взагалі практика з приводу свиней, яких свинок ви отримуєте і які помісі вам подобаються. Ось так, всім дякую, до побачення.